У нас настрої теж, скажу вам так собі, в цьому плані.
Бояться один одного, що пишете один одного, чи як?
Не те, що бояться, ну, ми знаємо, хто цим може займатися. От, ми розуміємо, чому люди опинились в такому становищі. І акція «Приведи друга в НАБУ, отримуєш амністію», вона, її ж ніхто не скасовував.
Тобто про що йдеться? Я просто аудиторії поясню. Йдеться про те, що якщо депутат потрапляє на гачок до НАБУ, то НАБУ, детективи НАБУ можуть йому сказати: приведи друга, здай ще когось, і тоді тобі буде пом'якшене покарання. Ви про це?
Або не буде покарання взагалі. Ну, тобто тут я вважаю, що правоохоронні органи в Україні нарешті займаються тим, чим вони мають займатися. І хотілося б, щоб практика, яка була і в восьмому скликанні, ми пам'ятаємо агента Катерину Розенблата, справу Мосійчука і так далі, коли НАБУ набивало руку, скажімо так, але до суду і вироків, до суду може доходило, до вироків не завжди. Зараз дійде до конкретних вироків, тому що в шоу ми всі любимо, people цікаво, люди спостерігають, беруть попкорн. Я кажу про всіх зараз людей, і ми як політики також спостерігаємо, робимо якісь висновки, правильно, чогось чекаємо. Я маю на увазі якоїсь кульмінації, розв'язки, що буде вирок. А їх щось дуже мало. Тому хотілося б, щоб, набиваючи руку ще з минулих періодів і минулих Верховних Рад, все-таки доходило до якогось реального вироку, щоб люди бачили, що справедливість є, а не просто є шоу, яке нічим не завершується.
Є ураження.
Звичайно, президент не міг знати, що людина, яку він особисто називав неефективним менеджером, водив по всім зустрічам, в тому числі, яка відповідала за енергетику, раптом має ось такий бізнес. І я тут просто зазначу, що Ростислав Шурма не бідна людина, у нього тільки квартира одна, яку він нещодавно відносно купив, 600 метрів. Ну, мені здається, багато про що говорить. Звичайно, президент не міг знати, коли йому приїжджав держсекретар США і говорив, що накладе санкції за корупцію на його заступника Ростислава Шурму.
А звідки ви це знаєте?
Ну, він не міг здогадуватися.
От я теж про це говорила на початку, про те, що в політичних кулуарах була така інформація.
Мої джерела, які були присутні на цій зустрічі, передають цю цитату. Звичайно, президент не міг знати після того, як німецькі правоохоронні органи за заявою НАБУ і для сприяння НАБУ провели літом 15 липня обшук у Ростислава Шурми під Мюнхеном, де йому, я переконаний, комфортно і там точно немає ані відключень води, ані світла, ані тепла.
Обшуки в рамках цієї справи.
Але обшуки вже відбулися, коли Шурма був звільнений, тут треба сказати,
Президент не міг. І коли він був досі представником держави в наглядовій раді, да.
уряду в Нафтогазі, в наглядовій раді Нафтогазу. До речі,
І досі тримав зв'язок з Офісом президента, в тому числі і через Тимура Міндіча. Звичайно, президент всього цього не міг знати, як і не міг знати, що з попереднього місця роботи того ж самого Шурму вигнали за воровство.
а ви це звідки знаєте?
Так, на минуточку, ваші колеги з «Української правди» про це достатньо детально писали, та і, в принципі, мої джерела це підтверджують. Я сиджу зараз в кабінеті в Верховній Раді. Тут у мене 12 градусів, вдома у мене 10 градусів, і, скоріш за все, я не зможу сьогодні ночувати через свою малу дитину вдома, ну що це важливо.
Так. Ви нікого цим не здивуєте, і зараз тисячі українців в таких умовах.
І зараз ми обговорюємо, і зараз, а я не намагаюся бути окремим, я навпаки хочу підкреслити, що зараз всі ми маємо конкретні наслідки для того, або через дії ось такого собі пана Шурми, який тоді, звичайно, все це діяв і не знав про це президент.